Сейчас, сейчас, Денис, все хорошо.
Ласка, п'ять євро.
Добре, все виключу. Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо з експертом Денисом таку тему, як звук. Так, Денис?
Так, добрий день, мене звати Денис. Будемо сьогодні говорити про звук, про акустичні системи, підсилювачі, плеєри і так далі.
Тоді поїхали. Як ви, так може сказати, війшли в цю тему звуку?
З дитинства, мені було років три, мабуть, я танцював під Боні М на, на дивані на софі, стрибав там. Я завжди люблю, любив звук якісний. Якось, ну, мені подобалось. Почав розбиратися в цьому потихеньку.
Добре, ну давайте. Перше питання. Як обрати аудіосистему для себе? Така, щоб була для душі.
Ну, якщо ми кажемо просто про стереозвук, це вірно підібрати компоненти. Треба спочатку розуміти, потрібно нам колонки підлогові або поличні, які, які ми звук хочемо почути. З, і тут треба ще дивитися, які у нас параметри приміщення. Якщо приміщення у нас комната, де ми будемо прослуховувати музику, невелика, великі колонки підлоги можуть трохи забивати звук, вони не будуть розкриватися повноцінно в акустичному плані.
Угу.
Один нюанс, потім ще підсилювач. То ми можемо обрати окрему систему, таку як підсилювач окремий. Можемо обрати підсилювач з інтегрованим якимось цифровим плеєром. Це буде вже називатися стереоресивер. Або можемо окремо поставити плеєр, окремо підсилювач. От. І е, сумісність по е, імпедансу колонок і е, потрібна і підсилювача. Правильно все грало і не спалився, припустимо, там колонка, динамік або сам підсилювач.
Чи дійсно дорогі навушники звучать краще?
Так.
А чому?
Ну, знову ж, що це у нас акустика, що навушники у нас, в принципі, акустика. Тільки ми чуємо вухами трохи по-іншому це. От. Тобто у нас там працює е, наш мозок по-іншому ми сприймаємо. А, от, е, залежить від якості корпусу, від динаміка, від е, того, як зроблена вся, е, вся обводка, який кабель застосовується, який динамік застосовується. І якщо ми, ми говоримо про дротові навушники, там знову ж нам ще потрібен Якийсь плеєр чи е, настольний там підсилювач для е, навушників є окремі. От. Плюс цифроаналоговий перетворювач, якщо ми з комп'ютера слухаємо. <clears throat> Якщо нам, е, якщо ми беремо бездротові навушники, це теж дизайн, ми знаємо, так? Bang Olufsen є такі, така, такий бренд. Е, доволі дорогі у них е, речі. От, і там дизайн, саме головне.
А ось, наприклад, є відмінність між дротовими наушниками та Bluetooth.
Є.
А яка от різниця?
Справа в тому, що для дротових навушників, як я казав тільки що, нам потрібен е, якийсь плеєр плюс цифроаналоговий перетворювач. Або цифроаналоговий перетворювач, комп'ютер, підсилювач. Bluetooth наушники вже мають собі вмонтований цифроаналоговий перетворювач, плюс якийсь там мінімальний підсилювач. Bluetooth протокол, він, в принципі, поки не здатен передати настільки якісний звук, як дроти.
А ось якість звука якось відрізняється?
Звичайно. При прослуховуванні в класичному варіанті ми більше будемо чути різних звуків і деталей. Це просто. Якщо ми беремо Bluetooth, це просто надів і пішов. Це просто. Ну, і кудись поїхав в транспорті.
Типу там якість звука вона ніяк не впливає, так?
Ну, ви в метро будете їхати банально, ви там, ну, деталі вже не будете такі чути, як вам потрібно. Просто в, прислух, прислуховуватися потрібно.
А чи правда, що великі колонки завжди звучать краще, ніж маленькі?
Ну, як краще. Вони просто будуть потужніші і більше басу давати. А тут, в принципі, треба дивитися варіанти. Якщо у вас маленькі, маленька кімната, метрів десять квадратних, припустимо, великі колонки ми там не поставимо, тому що вони там правильно грати не будуть. Тобто ми потратимо гроші на те, щоб купити велику важку колонку, але звучати вона там не буде. Навіщо нам таке робити? Ми в свою комнату купляємо невеликі колонки, які будуть якісно звучати. Просто буде менше баса.
Ось це, це великі колонки?
А як ви скажете, це великі колонки?
Ну, там...
Це підлогові колонки, вони можуть отакі бути, вищі можуть бути.
А, ще вище можна.
Звичайно. Вони...
А до, до стелі достануть?
Ні, ну це...
Тут такого сегмента є?
Ну, звукова волна повинна бути на рівні голови.
А, на рівні голови.
Да, звичайно.
Тобто вони мені не підійдуть.
Ну, якщо ти стоячи, як, якщо, якщо стоячи завжди слухаєш музику, то ні.
Стоячи, якщо я буду стояти.
Зрозумів, зрозумів. Тобто, Денис, ми повинні відштовхуватись від приміщення, щоб обрати класну аудіосистему.
Ну, скажімо так, не, не то, що класно, а та, що підійде до нашого приміщення, в якому ми будемо слухати музику. Які у нас стоять меблі там, чи є у нас килим, чи немає, які стіни, скільки кутів у комнаті, якщо вона квадратна, стандартна, або там паралелепіпед, то ми, в принципі, стандартно можемо нормально построїти звук. З цим ми можемо допомогти. У нас є спеціальні люди, які можуть виїхати до вас, подивитися, яке у вас приміщення, і дати поради.
Так що, якщо треба класна аудіосистема, чекаємо саме вас у Magnet Retail. А ось, Денис, а що для тебе звук?
Це емоції.
Емоції, так? Це саме таке головне, так?
Угу.
А ось, наприклад, <clears throat> я ось бачив, там кабелів позаду дуже багато, а впливають вони гарний звук.
Звичайно. Чим якісніший матеріал, тим більш чистим буде передавати е, сигнал від е, плеєра до підсилювача і, від, і акустичний кабель від е, підсилювача до колонок.
Ось які бренди можна між собою порівняти?
Можна, можна все купити у нас.
Ну, ось, наприклад, що є в наявності, ось, ось зараз приходить клієнт і хоче щось.
Е, ну, в принципі, тут у нас в залі зараз в шоурумі є е, Чаріо італійські, є Audiovector датські.
Так.
Це е, ті колонки, які дають, е, е, скажімо, на мою думку, найякісніший звук. Е, Audiovector більш універсальні колонки, вони грають люблю, ну, будь-яку музику. Чаріо більш такі вони підходять для джаз, вокал, якийсь блюз такий неважкий, не для важкої музики.
Кімната важлива для аудіосистеми.
Кімната важлива, так.
Тобто, якщо ми е, хочемо собі аудіосистему, то нам потрібно для цього е, віддільне приміщення, так?
Ну, бажано, але в наших е, умовах, середньостатистичних квартирах у багатоквартирних будинках такого ми не можемо зробити собі. Тому треба експериментувати, де краще буде звук. Тому тут чи там, по якій стінці, по, по короткій чи по довгій.
Працюють всі матеріали.
Так, звичайно.
Тобто, якщо в нас кімната без оздоблення, то звук буде намного гірше.
Угу. Так, набагато гірше, звичайно.
Чи дійсно вініл має тепліший звук, чи це міф?
Це міф. Вініл має більший динамічний діапазон. Тобто Ви чуєте більш насичене звучання, можна так сказати. Але цифровий звук, він більш детальний.
Тобто детальний.
Більше звуків чути.
А, більш якісно, більш там в нотку воно все впадає.
Скажімо просто, вініл більш музикальніший, а цифровий звук, він цифровий звук, він просто більш чіткіший.
А ось який вініл порадити глядачам ось такого е, середнього класу?
Ну, є такий бренд японський, як Audio-Technica, є такий бренд австрійський, як Pro-Ject. Це, в принципі, у них є повний діапазон програвачів від найдешевших до найдорожчих. Хороші бренди.
Чи є велика різниця між шістнадцятибітним і двадцятичотирьохбітним звуком?
Ну, більш детальніший буде, більш насичений, музикальніший. Так, звичайно.
А от якщо ми ось на цьому прикладі, тут який біт звуку?
Ну, е, біт – це у нас цифра. Е, так, звичайно.
А, це цифра, так? Як її виміряти?
Е, тобто у нас тут є вбудований в, в Yamaha цифровий плеєр, стрімить по Wi-Fi музику. В принципі, підтримує будь-який звук. Є просто стрімінгові сервіси, які передають там максимум двадцять чотири або шістнадцять. Тут там Deezer, у нього там по підписці там шістнадцятибітовий йде звук. А, припустимо, Tidal, який у нас закритий вже в Україні, <clears throat> він більш якісний.
Чому одні бренди роблять якісний звук, а інші ось якийсь там бас або більш дзвінкий?
Ну, є просто, скажімо, такі <clears throat> виробники, які виробляють широкий спектр по ціні позицій товарних. Да? Ну, припустимо, Yamaha. Огром, великий концерн, який робить не тільки електроніку, а там і мотоцикли, і мотори для човнів, ну там різні заводи, це звичайно, але ну, це великий дуже концерн. Вони виробляють мас-маркет.
А ось, наприклад, навушники сюди можливо підключити?
Звичайно, якщо ми хочемо зробити там silence прослуховування, то ми, ну, для себе тільки включаємо сюди наушники, є роз'єм, от, і тут вбудований ще підсилювач для наушників є.
Ось на навушниках, якщо ми одягнемо навушники, то кімната нам не потрібна, так?
Ну, звичайно, але нам кімната не потрібна.
Я так розумію.
Е, тоді, якщо нам кімната не потрібна, нам не потрібно і це.
А, ось так. А як це?
Ну, якщо ми не будемо будувати аудіосистему, то навіщо нам підсилювач для аудіосистеми? Ми тоді купляємо просто для навушників підсилювач або плеєр з вбудованим підсилювачем і слухаємо просто собі в наушниках музику, і все.
Ось при цій всій комбінації я взагалі вважаю, що в наушниках буде звук зовсім космос. Так?
Не зовсім так, тому що, як правило, В інтегрованих підсилювачах підсилювач для навушників ставлять, ну, такий більш-менш середнього класу. Тому що якщо нам треба більш якісний звук в навушниках саме, тоді краще купити підсилювач для навушників.
А ось, наприклад, які порадите наушники ось в цю композицію?
Тож, в цю композицію ми можемо любі, будь-які навушники підключити.
І буде звук.
Буде звук так, але я вже сказав, що для більш якісного звуку нам потрібен окремий е, підсилювач для навушників і цифроаналоговий перетворювач. Якщо ми беремо просто цифру, но одиничка нуль, одиничка нуль, нам треба перетворити його в звук. Для цього потрібен цифроаналоговий перетворювач.
Е, тоді, тоді ходімо обирати наушники.
Так, пішли.
Да? Все добре, ходімо.
Стійка нам теж потрібна, так? Для цього обладнання.
Ну, звичайно, якщо ми хочемо розмістити все, скажімо, красиво і так, щоб у нас було максимальне демпфування від вібрацій, тому що якщо будуть вібрації, у нас тут буде стояти тут. Тут АВ-ресивер, тут підсилювач, а зверху у нас буде, припустимо, стояти вініловий програвач. Чим менше вібрацій, тим якісніший звук. От. І е, ці, ця стійка виробника італійського Solid Steel нам це надасть таку.
Такі стійки з каміння теж, так, бувають.
Можна зробити, звичайно, на штучний камінь.
А як, якість звуку якось змінюється?
Ну, чим плотніший матеріал, тим, тим краще, ну, менше буде спотворення.
Аудіоресивер нам треба?
Є стереоресивери ще така тема.
А, стереоресивер.
Там просто е, е, різниця в тому, що е, стереоресивер має вбудований якийсь е, плеєр цифровий.
Для чого він потрібен?
Ну, зараз це цифровий. Раніше там, е, коли були просто аналогові системи, в стереоресиверах були аналогові приймачі вбудовані.
Зрозумів. Наприклад, там Bluetooth наушники, які порадите?
Е, є така компанія Noble американська, вони роблять, в принципі, в основному навушники типу high-end, дротові.
А що таке high-end?
High-end – це вищий клас по звучанню і дизайну. А, от, і у них є навушники бездротові і повнорозмірні, і вакуумні. Apollo Focus, Focus Apollo. Там буде коштувати повнорозмірні в районі тридцяти шести чи тридцяти семи тисяч гривень.
Це вони будуть прям шик.
Так, так.
Тобто ці наушники мені там прослужать років п'ять точно, так? І не буде з ними якісь там неполадок і так далі.
Без проблем. Якщо, ну, Bluetooth навушники, їх треба використовувати завжди. Вони повинні, акумулятор повинен працювати, тому що якщо ви не будете їх заряджати, то акумулятор просто е, сяде і все, він не буде працювати.
Поняв, поняв. Чому важливо правильно налаштувати еквалайзер?
Це не важливо зовсім. Е, просто еквалайзер е, зараз ніхто, в принципі, не використовує. Ніякі, е, це було модно десь в вісімдесятих, дев'яностих роках того століття.
А ось, наприклад, от еквалайзер. Що він робить?
Еквалайзер е, вирівнює, вирівнює частоту. Тобто, якщо у вас поганий запис, ви можете вирівняти. Це, ну, коли використовували аудіокасети компактні, тоді да. Ми там перезаписали, у когось взяли альбом якийсь там, касету вставили, перезапис... в деку перезаписали. Потім у нас запис вже перезаписаний, він ще гірший становиться. По частоті, по, там, від, припустимо, там, ста герц і до п'ятнадцяти кілогерц кожну частоту. Еквалайзер в переводі з англійської мови вирівнювач.
Вирівнювач.
Так.
Тобто він там не дає, ось я чув, якісь там баси, або там тихіше якось звук робить, або гучніше.
Баси це окремо, тут можна регулювати високі і низькі частоти.
О, окремо, так?
От.
Типу, ось це у нас і еквалайзер, і підсилю, підсилювач, і все, так?
Да, тут, в принципі, нічого е, вирівнювати не треба. Це вже готове рішення. Е, на нуль поставили е, високі і низькі частоти, і буде класно грати.
Угу. А що це у нас за модель?
Це нет, це C тридцять п'ятдесят модель називається. Е, в принципі, така під вінтаж зроблена до якогось, якоїсь там дати, я не пам'ятаю цього бренду. Там якийсь anniversary у них був. От, і дуже популярна модель насправді.
А що це таке?
Це аудіо-відеоресивер. Він, в принципі, потрібен для... Це голова, голова нашого кінотеатру, якщо ми будемо робити його. Він підтримує Dolby Atmos, тобто коли ми чуємо ефект не тільки в горизонтальній площині, а й у вертикальній.
А як впливає розмір динаміка на якість звуку?
Ну, це все фізика. Тобто у нас, коли динамік працює, він має амплітуду. Чим більше динамік, тим більше відтворюється низьких частот. У даній системі ще є окремий вуфер, низькочастотний динамік, він знаходиться тут знизу.
Для, для чого це робиться?
В принципі, така конструкція дозволяє, скажімо, більш рівно відтворювати низькі частоти.
В чому от різниця між дерев'яним корпусом та пластиковим?
Ну, пластиковий корпус, в принципі, не може правильно і красиво грати. Чим плотніше у нас матеріал, тим, тим менше спотворень буде у нас в корпусі, так.
Звуку, так? Тобто дерев'яні в нас будуть звучати краще.
Так, або, або кам'яні.
Кам'яні. А ось розкажіть глядачам щось про кам'яні.
Так, є такі колонки. Є такі фірми, які виробляють, ну, скажімо, фірми, які невеликі такі мануфактури, які роблять експерименти. І вони от виробляють із камню такої форми, як сфера колонки. Чим у нас менше, менше вуглів в колонці, тим, тим краще воно буде звучати, в принципі. Якщо воно буде кругла, це ідеально.
Тобто вони беруть камень і всередині ось це все випилюють, так, або що, щось з ним роблять.
Так. Ну, це там це камінь там не натуральний, а камінь штучний.
Штучний камінь, так?
Так.
І потім його якби роблять з нього дизайн, так?
Угу.
У вас є в наявності?
Ну, це під замовлення тільки.
Під замовлення, так. А як правильно розташувати аудіосистему у кімнаті?
Ну, знову ж, треба дивитися, яка у нас кімната, яка у нас форма, і скільки у нас кутів у кімнаті. Бувають кімнати такі, там, по декілька кутів, там п'ять-шість буває. Чим більше кутів у кімнаті, тим буде гірше звучання.